Ковальством Олег Гаранько займається майже 20 років, але спочатку, говорить, це були приватні замовлення на вироби в техніці холодної ковки.
Наступив момент, коли захотілося робити щось для міста, просто для того, щоб прикрасити його, почав шукати локації. І, мабуть, одне із самих перших виробів такого плану це був указчик біля яблуні колонії, от, в вигляді дерева. От, оскільки тоді, на той час, яблуня колонія взагалі не була ніяк обозначена, і люди, їздивши по мікрорайону, вони не могли навіть знати, де вона.
Згодом майстер задумав лаконічний образ, в якому вказівник до музею кролевецьких рушників і знак про перебування у Кролевці українського поета Тараса Шевченка.
Потім вже були вже і ворота в музей художнього ткацтва.
Далі був 2014 рік і російське збройне вторгнення на схід. Це й змінило життя кролевецького майстра.
Олег з перших днів з дружиною, з хлопцями, у них є такий бусик, їздили на передову. В АТО возили продукти, возили одежу, ну фактично тим, чим могли допомогти. А назад вони везли уламки гільз цих снарядів. І ось якраз саме оце ви бачите, навіть тут стилізовано, але все це розірвані от снаряди від фрагменти, які вони там знаходили.
Мудрих не одурити, чесних не купити, мужніх не зламати. Патріотичне гасло на пам'ятнику роботи Олега Гаранька у сквері захисників України у середмісті Кролевця. Його відкрили у жовтні 2019 року напередодні свята Покрови.
Я почав цей пам'ятник робити ще в 2015 році. Ще тільки АТО, це була гаряча, гаряча зона. От, там велись дуже жорстокі бойові дії. Відкриття відбулося в 2019 році, пройшло 4 роки. Тобто за 4 роки ідея, сама концепція помінялась три рази.
Козак з бандурою у короткий після бою час відпочинку. Поруч автомат, адже його шлях – захищати батьківщину. Міський голова Кролевця говорить, що майстер втілив реальний образ воїна – добровольця-кролевчанина.
Це наш кролевчанин Захарченко Валерій. Він тоді пішов добровольцем у 2014 році, пішов добровольцем на фронт. Тобто не по мобілізації, а по зову, як то кажуть, серця.
У кожній роботі Олега Гаранька особливий сенс, іноді зрозумілий з першого погляду, а інколи робота майстра змушує замислитись, як от скульптурна композиція «Сквер втраченого часу».
Виникла ідея започаткувати тут сквер з вільним доступом до Wi-Fi. Фігура втраченого часу, цей годинник, він взагалі в ковальській історії він вже існує. От. Єдине, що я його трансформував.
В композиції з годинником Олег втілив певну іронію.
Інтернет, коли заходите, як у вас це все відбувається? Ну, Заходиш там на 5 минут, щось знайти, щось знайти. А потім раз, раз, зацепився, зацепився, пішов, пішов, дивишся, опа, вже 3 часа пройшло. Коли метелики летять на світло, вони ж то есть, скупчуються. От це буде символізувати сльот от это на безкоштовний доступ.
Скільки всього робіт викував за майже 20 років роботи, Олег згадати не береться.
Ідей хватає завжди. Не хватає, скажімо так, матеріальної складової для їх реалізації.
Яким буде у Кролевці пам'ятник українській перемозі над Росією, вже сьогодні уявляє дуже чітко. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.